Ой, в молодості я легко могла пропустити чарочку, другу, а тепер подорослішала, помудрішала. <laughs> Жодної не пропускаю. Одна дівчина приходить влаштовуватися на роботу секретаркою і каже: «Я можу друкувати 1200 ударів у хвилину». Всі охнули, а вона додала у сторону. <laughs> Така херня виходить. Як казала тітка Галя, дитинко, я тебе благаю. Хочеш бути щасливою, будь нею. Головне, щоб чоловік не дізнався. Алло, любий? Ми вчора з Танькою вирішили випити трошечки по коньячку. Де тебе носить, Ірка, трясця твоїй матері? Котику, не потрібно так на мене верещати. Просто забери мене з Тернополя. Откуда? Зустрілися дві незаміжні подружки. Перша: «Ой, уявляєш, іду я вчора вночі темною вулицею. Раптом бачу попереду чоловічий силует. Ну я й давай бігти». А друга: «Ну і як? Наздогнала?» Любий, до чого ж ти у мене підозрілий? А з тобою інакше не можна. Ой, можна. Просто не треба в кожному чоловіку, що сидить у нашій шафі, бачити мого коханця. Що? Хворий в уролога. Лікарю, я погано пісяю. Так, а що значить погано? Ну, погано. То дуже багато чи навпаки обмаль? Може, вас мучить часте сечовипускання? Чи ви відчуваєте біль, коли дзюрите? Ой, та ні, все не те. Так, знаєте що? Ось вам горщик, подзюрте при мені. Подивимось, у чому проблема. Хворий починає, фонтан на всі боки. Лікар захляпаний із ніг до голови. Хо-хо-хо, і давно це з вами? Та третій місяць уже. Так, візьміть рецепт. Ой, лікарю, я ще й погано какаю. Ой, ні-ні, то до терапевта, до терапевта.